Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Ми сьогодні будемо говорити у студії про футбол. І не лише про чернігівський, а й про український. Ну а допоможуть мені у цьому Анатолій Свистун та Геннадій Прокопович. Вітаю вас, шановні. Я одразу скажу, що Геннадій Прокопович – голова Чернігівської обласної федерації футболу, а Анатолій Свистун – перший заступник голови, виконуючий директор Чернігівської обласної федерації футболу.
Доброго дня, пані Ірино.
Я нічого не забула?
Правильно.
Ні, правильно.
Пане Геннадію, ви розповідали, що у вас там ще якісь посади є.
Та трошки є, да. Тільки я ще член виконкому Федерації футболу України і возглавляю комітет по проведенню змагань та безпеки стадіонів Федерації футболу України. Да. Це важливий комітет, це важливі функції, це забезпечення безпеки на всіх спортивних аренах України. От, тому є таке у мене ще така посада Федерації футболу України.
Ну, одразу давайте про футбол і будемо говорити. Останнім часом дуже багато інформації і в інтернеті можна почитати, і переглянути на телебаченні в сюжетах про те, що хтось комусь передає шкіряні м'ячі. От, власне, що то воно таке? І які м'ячі передавала Федерація футболу загальноосвітнім спортивним школам? Прошу.
Дякую, пані Ірино, за запитання. Значить, дійсно, в 2015 році ми роздали всім школам міста Чернігова, всім, підкреслюю, ніхто не залишився без уваги.
А де знайшли кошти на ці м'ячі?
Всі... Зараз я все розкажу, <laughs> да, зараз все розкажу. Потім школам-інтернатам, всім федераціям футболу районним, спортивним школам ми роздали в 2015 році більш ніж 1200 м'ячів високого качества, високого гатунку. Щодо коштів, да. Це благодаря президенту Федерації футболу України Андрію Павелко та федерацію взагалі. Да. Це ми отримали ці м'ячі від федерації безпосередньо. І ми віддали. І будемо видавати ще, бо Федерація футболу України постійно надає якусь допомогу нам, а ми надаємо допомогу школам, спортивним і так далі і тому подібне. І що я хочу підкреслити, що Федерація футболу Чернігівської області в особі мене і моїх заступників, ми контролюємо, щоб ці м'ячі дійшли до діток, а не залишились у вчителів або у директора школи там під столом або на складах.
А таке може бути? Можуть м'ячі не віддати, залишити під столом?
Ви знаєте, що таких фактів не було, але ж ви знаєте, що може, ну, я не хочу там сьогодні казати, але щоб Може, хтось залишить собі на презент, там, ще там. Ну, знаєте, це може бути. Може бути. Тому я звертаю увагу, щоб ми контролюємо, щоб дійшли. Сьогодні діти грають дуже гарними м'ячами, котрі ми дали. І будемо давати далі.
Ну, це дуже добре, це приємно, це позитивно. Виявляється, що можуть, якщо хочуть. І не один м'яч на область чи на місто, а на кожну школу.
На кожну 36 шкіл в місті Чернігові ми отримали кожна школа. Кожна школа.
Ну, якщо є м'ячі, то, звісно, ще є і спортивні змагання. От про спортивні змагання і будемо говорити. Про шкіряний м'яч, про кубок Кока-Коли.
Ну, шкільні змагання шкіряного м'яча у нас взагалі створено при Федерації футболу обласній, створено наш обласний штаб «Шкіряний м'яч», який очолює Володимир Курбаков, заслужений працівник освіти України, директор школи Олімпійського резерву, наш заступник голови Федерації футболу. Значить, по минулому році у нас дуже, я сказав би, суттєві здобутки в футболі дитячо-юнацькому, мається на увазі всеукраїнські змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Значить, наші юнаки 2001 року народження, це команда загальноосвітньої школи номер 9 міста Ніжина. Значить, наші хлопчики посіли третє місце в фіналі цих змагань, так? Значить, лише поступивши школи із Дніпропетровська, яка в підсумку стала переможцем за сумою забитих і пропущених м'ячів. А ось команда Чернігівського ліцею номер 11, юнаки 2002 року народження, вибачаю, 2003 року народження, значить, в фіналі на стадіоні Баннікова в місті Києві лише в серії післяматчевих пенальті поступилися в фіналі і посіли друге місце. І під час фінального матчу Кубку України між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» їм вручали нагороди на національному спорткомплексі Олімпійському. Після того, значить, наші юнаки, збірна команда була, значить, підтримана з боку Федерації футболу України, і 10 футболістів разом з тренером у складі делегації України мали таку нагоду побувати у Тбілісі на матчі за суперкубок УЄФА між іспанською Барселоною і Севільєю. Так що наш дитячо-юнацький футбол в цьому напрямку розвивається, шкіряний м'яч у нас на доволі високому рівні знаходиться, і команди наші мають такі вагомі здобутки.
Ну, говоримо про розвиток футболу на Чернігівщині серед молоді. Який цей розвиток, власне, може Чернігівщина пишатися футболістами, футболом? Пане Геннадій, я, ну, зокрема, знаю таке, що ну, до кожного гуртка на сьогоднішній день батько зможе фінансово собі дозволити віддати дитину. Буває так, що дитина приходить додому, кидає той свій портфель і гуляє на вулиці, бо за все на сьогоднішній день необхідно платити кошти. Що у нас з футболом?
Футболом взагалі?
Серед дітей, маленьких дітей, юнаків. Давайте тут будемо говорити про майданчики міні-футбольні. Як ви знаходите, де ви шукаєте цю талановиту молодь? І все ж таки, це дуже дорого на сьогоднішній день грати в футбол. У нас на Чернігівщині.
Дякую за запитання. Да. Дійсно, сьогодні є проблема розвитку дитячо-юнацького футболу. Да. Щодо майданчиків, побудованих у 2015 році, це дуже гарна була ініціатива голови Ради регіонального розвитку Сергія Березенка. Це була ініціатива його.
Ну, я знаю, в 27-й школі є такий спортивний майданчик, і там весь час хтось грається.
Да.
Там же і освітлення ще є, практично всю ніч.
Та. Да. В 27-й є освітлення. Значить, при підтримці президента Федерації футболу України Андрія Павелка були побудовані три майданчики, міні-майданчики в школах.
Так, а це багато, одразу в мене безліч запитань, я перепрошую, що я задаю і задаю.
Так.
Це багато чи мало цих футбольних майданчиків на Чернігів? 3.
Це дуже мало. Це дуже мало. Але вони на сьогоднішній день є. Це перші майданчики побудовані. Значить, ці майданчики розраховані, якщо нормально їх використовувати, мінімум в нормальному стані можна грати 5 років, мінімум.
До речі, що значить нормально їх використовувати? Це що означає?
Нормально використовувати — це грати в необхідній взутті. Да. Нельзя на цих майданчиках грати в бутсах. Знаєте, що бутси – це шипи. Да. Нельзя, тому що не використовуються на іскусственному покритті це взуття. По-перше, нормально відноситись. Тобто, якщо одна команда зіграла, дайте перерив трошки. Не повинно бути отак от постійно все. От я вам скажу, що вони ці майданчики побудували, да? На сьогоднішній день освітлення є в 27-й школі. Діти грають зранку до ночі, а в 27-й школі на сьогоднішній день, де є освітлення, вже і ночі грає. Ми прийняли таке рішення, що на зиму майданчики ці було трошки ну, належний стан привели, тому що постійно хтось щось відриває, там, якусь сітку, там, ну, таке закрили, законсервували на зиму, щоб ми трошки їх нормально ще експлуатували в майбутньому. От, значить, плануємо освітлення і ще і в цьому році, і в 29-ту школу, і в 19-ту школу. На сьогоднішній день в найгарнішому стані, будемо так, бо ми постійно, я особисто виїжджаю, дивлюсь на ці майданчики, як вони експлуатуються, знаходиться школа 29.
Я вам скажу, що як от здали в липні місяці цей майданчик, майже в такому стані він не знаходиться.
Це про що говорить? Там футбол ніхто не грає, просто є, оберігають.
Ні, там грають просто відношення керівників до цього.
Ну, якщо говорити про 27-му школу, я там недалеко живу, у них навіть паркану там немає, територія школи не огорожена. Тому там будь-хто може прийти, розумієте?
І в 20, і в 19 теж проход є, і в 27-й, і в 29-й теж. Я вам скажу, до речі, коли будували ці майданчики, я був свідком особисто, коли будували першу основу майданчика в 29-й школі, ми приїхали, а приїхав журналіст, не пам'ятаю, з газети Гарт, каже, а ви хто? Я кажу, да я голова Федерації футболу, це мої заступники, приїхали, дивимося, як будуються площадки. А я приїхала, чому? Тому що скарги жильців, що будують поле, так нам через поле тепер треба ходити, розумієте?
Ну, це вони баловані, це треба закривати паркани і перестати, щоб люди просто не балувалися, ходили так там, де є дороги.
Да.
Я вам більше скажу, якщо ж ми говоримо про ці футбольні майданчики та світло, ви знаєте, це дуже подобається і власникам собак. Особливо весною чи осінню. Можна ж піти і погуляти там з собачкою, знову ж таки, на тому школьному дворі, неподалік від того, слава Богу, ж там футбольне поле, воно огорожене, а біля футбольного поля. Ото там усі собачки разом із господарем. І тут дійсно проблема керівництва шкіл. Якщо є паркани, якщо ходять, сторож ходить, або, я не знаю, немає грошей на сторожів, хай виходять батьки. Тоді нормально, тоді не буде страшно випускати дитину, вибачте мене, на території школи. А так невідомо, що там можна побачити і почути.
А я вам скажу приклад, з вашого дозволу. У 29-й школі як знаходиться в належному стані. Це особистий приклад. Що робить вчитель фізкультури? Дмитрій Германович, я навіть пам'ятаю, ми спілкуємося постійно. Пограли команди, є оголошення. Шановні гравці, або там хтось там, хто хлопці, там, або і взрослі грають, там, дорослі грають. Сьогодні з 15 до 19 уборка поля. Тобто, що таке уборка поля? Да? Це десь хтось якусь конфету кинув, зібрали, прибрали. Десь якась сіточка відірвалась, там щось подлатали, там ну, ж м'ячі літають. І у нього постійно в нормальному стані. Треба, щоб, якщо вам це ж безкоштовно людям грають всі, і діти, і юнаки, і дорослі, зробіть, будь ласка, те ж саме. Якщо ви користуєтесь, то В належному стані треба тримати, правильно?
Я зрозуміла, необхідно, щоб була відповідальність і шкільного колективу, і батьківського колективу, батьків дітей, які ходять до школи.
Так. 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 Так.
Якщо є розуміння, що це треба зберегти надовго, на роки, тим паче, що у нас війна і не так вже й легко нам кожну копійку тут зараз отримати.
Так.
Ну, мене запитання до пана Анатолія. Ми говоримо про футбол, ну, в принципі, більш-менш до професійного він мусить би наближатися. Ці діти, ми будемо сподіватися, згодом стануть професійними футболістами. Проте у нас є і аматори, у нас є аматорські змагання на Чернігівщині і досить вдалі. Якими вони є?
Ну, що сказати про аматорські змагання? Я скажу, що одним з напрямків роботи основних нашої федерації футболу це є аматорський футбол. Дитячий юнацький футбол – це аматори, це наші юні аматори, дівчата, також аматори наші, які поповнюють з часом, можливо, команди майстрів. У нас є команда «Легенда», так, до прикладу. Значить, гравці наші, виходячи з дитячо-юнацького віку, закінчуючи школи, та й починаючи ще в школах спортивних, вони грають і в наших обласних змаганнях. Також після того створюються команди, є колективи, які мають сьогодні можливість, скажімо, грати і так, і представляти Чернігівщину в аматорських змаганнях чемпіонату України. І у нас в цьому напрямку також є вагомі здобутки. Я хочу сказати, що Чернігівська обласна федерація футболу за підсумками сезону 2015 року вона посіла третє місце в Україні серед всіх федерацій футболу в аматорському футболі. А які здобутки дозволили це зробити, я хочу сказати. Ну, перш за все, це наші команди, які вдало виступили в шкірних змаганнях «Шкіряний м'яч» всеукраїнських, про які ми з вами говорили буквально декілька хвилин назад. Це перше. Далі у нас є команди «Авангард Корюківка» грала і футбольний клуб «Єдність Плиски» грали в чемпіонаті України. Футболісти Корюківки зійшли з дистанції, скажімо так, на рівні групового турніру. Команда Плисок вийшла у фінальну частину чемпіонату України, де здобула бронзові нагороди, вкотре підтвердивши і рівень футболу високий аматорського на Чернігівщині. Також команда пробилася майже до півфіналу, лише на рівні 1/4 повторному матчі команда не змогла пройти далі до фінальної частини. Оці всі здобутки в нашому аматорському футболі, вони, як то кажуть, додали очок нам в турнірній таблиці підсумковій. І вкотре показали, що аматорський футбол на Чернігівщині розвивається, має добрі традиції, має вагомі здобутки, адже перший володар Кубку України серед аматорських команд, команда «Будівник» міста Чернігова давно вже її немає в історії, але вона вписала своє ім'я як перший володар Кубку України. Так що футбол аматорський у нас розвивається на хорошому високому рівні.
Пане Анатолію, от мені розкажіть так, щоб я зрозуміла. Я не професійно футболом не займаюся, я не розумію. Дивіться, є футбольні клуби.
Так.
Вони мають свого власника. Їх називають професіоналами. Є аматорські клуби, і вони теж мають свого власника, однак чомусь їх називають аматорськими. І ті господаря свого мають, і ті свого хазяїна. Яка різниця?
Різниця в тому, що футболісти <clears throat> команди майстрів, наприклад, такої як Десна, Вони грають в змаганнях чемпіонатів України серед команд клубів професіональної футбольної ліги України, починаючи з другої ліги, перша ліга і прем'єр-ліга. Так побудовано у нас у футболі.
Аматори не отримують кошти за свою гру.
Аматори отримують кошти за свою гру, але вони, скажімо так, футболісти-професіонали, вони мають статус професіоналів. Якщо футболіст-аматор переходить в статус професіонала, він стає професіональним футболістом і він не має права грати у змаганнях серед аматорських команд. Розумієте, в чому справа? А футболіст професіонального клубу футбольного, наприклад, другої ліги, якщо він зіграв хоча б один матч на рівні аматорського футболу, він втрачає одразу статус професіонала. За нього, за професіонала, клуби платять кошти для того, щоб футболіст мав статус професіонала. Розумієте, в чому справа?
Тобто це дорога в одному напрямку, назад дороги немає.
І там, ну, скажімо так, кращі команди аматорські наші, аматорські, вони з часом поповнюють професіональний футбол і переходять на рівень професіональних команд.
Тобто це перший, другий клас, так? А професіонали – це вже 11 клас, це вже вища школа, це вже вуз.
Ну, скажімо так, да, це вища школа. Да. Починаючи з другої ліги, у нас команди грають в професіональній футбольній лізі.
І від того, наскільки ми будемо вкладати кошти в аматорський футбол, наскільки ми будемо його підтримувати, таким у нас буде футбол професійний. Так от, давайте ще раз, щоб я все ж таки зрозуміла, у нас аматорський футбол на якому рівні? Ми можемо пишатися?
Аматорський футбол у нас на високому рівні.
Да. Значить, <laughs> пані Ірино, я вам ще хочу, я Анатолія не перебивав, що таке, щоб для вас було зрозуміло, що таке аматорське і професійне. Я просто скажу. Аматор – це чоловік, котрий працює десь на заводі, вибачте, да? А потім вже ввечері грає за аматор.
І вільний час.
А професіонал – це котрий тільки займається тим або іншим видом спорту. Якщо ми беремо футбол, то він зранку тренування і так далі, і тому подібне. Він тільки займається футболом і за це отримує кошти свої. А аматор – це, я вам вже сказав, да, це чоловік, котрий працює і грає в футбол в своє удовольствие. От у нас команда «Єдність», «Авангард» Корюковка, це чемпіонат області, Ніка і так далі, це аматори, розумієте? І щодо аматорського футболу, значить, у 2015 році започатковано, знову ж таки, Федерація футболу України перший турнір, перший проводиться турнір Кубок регіонів Федерації футболу України, де беруть участь, почали брати участь тільки аматорські команди, до чого ми зараз і розповідаємо. Значить, возрастний рік, ну, будемо сказати, да, рік цих футболістів, згідно регламенту, повинен бути від 19 до 40 років. Може любий заявитись і грати за аматорську збірну. Значить, жоден футболіст не має права в цій збірній грати аматорській, хто вже був заявлений або грав за професійну команду. Це команда прем'єр-ліги, вищої ліги, прем'єр-ліги, першої ліги, другої. Це Професіонал. Якщо він десь був заявлений, у нас є єдина база України Федерації футболу, і перевіряється, якщо Прокоповича заявляють цю команду аматорську, а Прокопович десь вискакує, що він грав десь за професіональну, він не має права грати за аматорську збірну. Щодо нашої збірної. Наша збірна склалась з майже всіх футболістів чемпіонату області. Значить, згідно з жребією, нам перша гра була, ми провели з Київською областю. Дуже був напружений матч. Ми їздили в Київську, 1-1 зіграли там, потім 1-1 в Чернігові. І по пенальті наша команда виграла у Київській області, ми пішли далі, бо там турнір на виліт іде. Якщо ти програв, все, нема. Потім ми змагалися з Житомирською областю, нам по жребію. І знову в Житомирську область по сумі двох матчів ми виграли і вийшли в 1/4 фіналу України. Це 8 команд залишилось найсильніших в Україні. До речі, в квітні місяці запрошую вас і всіх глядачів, котрі на перегляд матчу збірна Чернігівської області буде грати в 1/4 зі збірною Вінницької області. Будемо грати в Чернігові. Ще дата не визначена, але я знаю, що це в квітні місяці. І ще одне важливе щодо фінальної частини. Найкраща аматорська команда України їде на фінал кращих команд в Європі. Раніше планували, що буде фінал во Франції, але жребій там був, і наприкінці 2015 року фінальна частина цього турніру буде проходити на Мальті.
Угу. Тобто я з ваших слів зрозуміла одне. У нас дуже професійний аматорський футбол на Чернігівщині.
Скажімо так, дуже якісний, дуже якісний.
На такому серйозному рівні. А запитання просте. Чому ж у нас не дуже вдало грають професійні клуби і професійні команди, якщо у нас настільки вдало грають аматори?
Я вам скажу так, що професійна команда «Десна» на сьогоднішній день гарна команда. Да. Це вона грає у першій лізі. Планується навіть по останній інформації, що «Десна» є бажання поборотись за вихід в Прем'єр-лігу України. Це дуже гарно, це для футболу. Але у нас на Чернігівщині, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день в дуже жахливому стані футбольні поля.
Стадіон.
Стадіон, да. Стадіон імені Юрія Гагаріна, щоб всі знали, може хто не знає, належить Міністерству молоді і спорту України.
України.
Да.
То він на базі не обласному, а всеукраїнському.
Ні, ні. Колись був підпорядковувався комунальному майну міста Чернігова, а якщо я пам'ятаю, у 2009 році Воно було передано Міністерству молоді і спорту, фінансування йде тут.
На базі Чезара він був.
Ну, щоб ви розуміли, я вам скажу, як глава комітету, не як глава федерації, а глава комітету Федерації футболу по проведенню змагань і безпеки стадіонів, я вам скажу, що на сьогоднішній день стадіон імені Гагаріна навіть не відповідає нормам першої ліги по той інфраструктурі, котра у нас в Федерації футболу України. Але, ну, я вже як глава федерації, я ж не можу заборонити стадіон Гагаріна, і Десна буде грати в Київській області. Це ж для людей. Приходять тисяча, 2000 чоловік. Тому і приходиться. Таких трибун, як у нас, дерев'яних, нема ні на жодному стадіоні першої ліги в Україні. Це жах, ви розумієте, це безпека глядачів. Сьогодні фанати, ви бачите, сьогодні там фаєра, там фаєра. Взяв, вирвав сьогодні цю палку і дав по голові, все, чоловіка нема. Це заборонено по всім канонам, по всім. Поле в найгіршому стані теж в Україні. Наш стадіон Гагаріна. Фінансування приїжджав міністр останній раз, коли дорожки ложили. Ну, дякуючи, що теж допомагає, вже дорожки лежать, дякуючи Богу. Да. Ну, і є порозуміння, і я думаю, що в цьому році вже в належному стані буде стадіон Гагаріна. Але ж нема у нас. Ви дивіться, в якому стані у нас стадіон «Юність».
До речі, це ще наступне запитання стосовно реконструкції стадіонів.
На сьогоднішній день, ну, так, я так скажу, в Чернігівській області є один стадіон, два, давайте так, два. Добрянка в Добрянці, нормальне поле, нормальний стадіон, так, більш-менш.
Там же його хтось підтримує, Чаус підтримує.
Чаус, Іван Петрович Чаус, дякуючи йому. Да. І у Плісках, це команда, де грає Єдність, на чемпіонат області, вони стали третіми, Анатолій казав, в цьому році серед аматорів в Україні. Михайло Ніколаєвич Голос, теж йому вдячний, там поле в належному стані, база, там у 2009 році грав Шахтар, навіть Донецьк.
Тобто там, де підприємці приватні підтримують футбольні поля, там...
Це їх особисті кошти. Особисті. Бо люди, таких як вони, так було б, футбол в Україні у нас не тільки в області, а в Україні був.
А не можете ви запропонувати їм, щоб вони займалися стадіоном Гагаріна чи стадіоном Юність? Хай би вони приватизовували, якщо в нас в державі немає коштів на ремонт таких стадіонів.
Ви знаєте, пані Ірино, якщо ми до стадіону «Юність» підійшли, я вам зараз розкажу, да, за стадіон «Юність». Значить, знов...
Ну, слухайте, в Чернігові нема жодного нормального стадіону, а футболом можна займатися і грати десь там в Чернігівській області.
Да.
В Добрянці.
Ви давно... Ірина, я вас заберу на стадіон «Юність» особисто. Ми коли в тому році приїжджав Андрій Ярмоленко, знаєте, да, хто такий? Да, краще
Ну так, хто ж не знає Андрія Єрмолова?
випускник нашого цього ж стадіону «Юність». До речі, коли він забив найкращий гол у 2014 році, у нього журналісти спитали: Андрій, а де ви навчились так фінти робити? Каже, а я навчився в Чернігові на піску, бо там трави нема.
В цій школі. Олег Кузнєцов, Олег Владимирович, заслужений мастер спорту СРСР. Це ж в цій школі ви. Тарас Луценко воротар і так далі, тому інше. Ярмоленко. Так от, було комісіонно, ми робили на стадіон «Юність», зайшли, а там жах. Вибачте мене, Курбаков сьогодні, Володимир Михайлович, є моїм заступником федерації, вже 20 років директор цієї школи Олімпійського резерву. Володимир Михайлович, скажу вам чесно, якщо ми стадіон не побудуємо, то краще тут буряки вирощувати і продавати. В березні минулого року я особисто, дякуючи, що на сьогоднішній день вже є губернатор Валерій Петрович Куліч, дякуючи йому, що він підтримує не тільки всі види спорту, а футбол, до речі, да. Ми почали питання реконструкції стадіону «Юність». Це необхідно. Останній ремонт був зроблений, він був побудований в 1975 році. В 75-му при ЦК Компартії дало завдання, там ті плити привези, там том, там підприємця построїли.
Майже 40 років тому.
40 років. І нічого не робилось взагалі. Я ходив в обласну раду, вибачте, почти кожного дня, але я йшов як у стіну. Вибачте, бивший, минулий голова обласної ради Микола Звєрєв, дякуючи йому в кавичках, вибачте, будь ласка, що я йшов до нього і до всіх його підлеглих, що давайте зробимо для дітей, це ж ні собі мені нічого не треба. Построїмо стадіон для дітей. Стіна, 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 везде стопи. Дякуючи знову, що сьогодні прийшов вже голова обласної ради Ігор Вдовенко, котрий дуже полюбляє футбол. Валерій Куліч, губернатор, Владислав Атрошенко, міський голова, сьогодні вже почули нас. І я впевнений, що в цьому році ми почнемо реконструювання стадіону «Юність».
Ну, я думаю, що ви не востаннє прийшли до нашої програми. Ви будете розповідати, як тепер проходить реконструкція стадіону «Юність», а там згодом будете розповідати, як проходить реконструкція стадіону Гагаріна. А взагалі ми поговоримо ще й про дівчачий футбол, про який у нас просто часу немає говорити. Дякую вам за чудову розмову. Анатолій Свистун, Геннадій Прокопович, гості нашої програми, голова Чернігівської обласної федерації футболу та перший заступник цієї ж федерації. Чесно, відверто розповідали про футбол. Запрошую, приходьте знову.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.